Хорошою звичкою, без сумніву, може бути заняття спортом. А якщо незвичним видом спорту, наприклад, bouldering, чули про таке, сама до цього не знала, з чим його їсти, у дослівному перекладі це означає лазити по валунам. Народився такий вид спорту в Америці в містечку Болдер, де на околицях повно таких валунів. А ось в Києві цими вихідними провели незвичайне змагання з болдерінгу на столах. Єгор Бабак усе на собі випробував. Подивіться.
Здається, це звичайний стіл для пікніку, але на ньому можна робити ще й карколомні трюки. Цей вид спорту називається тейбл боулдерінг. Винахідливі скелелази вигадали, як по-інакшому можна використовувати стіл. Конструкція не складна: чотири ніжки та дошка. Правила теж прості.
Существует два вида кругов, длинный и короткий. За длинный круг человек получает 150 очков, если он пройдет его, не коснувшись пола, за короткий 20. И нужно сделать максимум кругов за 2 минуты. Соответственно, потом очки суммируются, и мы узнаем, кто сделал больше кругов, кто получил больше очков, кто является победителем.
Та головне не торкатися підлоги, бо коло не зараховується. Цей стіл безпечний, перевернутися він не зможе, а ніжки спеціально убезпечені від ударів. Та не знаючи броду, не лізь у воду. Правильно лазити може майже кожен.
Так, первым делом ложимся на стол, на живот. И стараемся слезть вниз стола, удержавшись при этом. Нет. Еще вперед, еще. Держать верхнюю часть. Руки можно продеть под низом. Да. А ноги нужно было зацепить сверху за стол.
Виявляється, не так легко, як здавалося. Простіше зробити маленьке коло.
Да. Отлично, и теперь нужно выбраться назад на поверхность.
Та я далеко не один такий, хто спробував цей спорт на собі. Максим вперше на змаганні, ази в цій справі він освоїв ще не всі.
Если ты занимался скалолазанием, это еще проще. Вот. Но в моем случае я только маленький круг делал, большой для меня покуда что недостижим.
Тож тепер час влаштовувати змагання. Виявляється, початківці теж можуть зайняти призові місця. Та не всім так щастить. Навіть із допомогою суддів я став першим з кінця. Тож журитися не варто, змагання проходять часто, вони влаштовуються майже по всій Україні. Цей стіл єдиний в Україні, і він подорожує по всіх змаганнях з тейбл-болдерінгу. Єгор Бабак, Іван Нечипорук. Доброго ранку, Україно!